І починаємо пришивати очі до голівки. Від розташування очей залежить характер іграшки. І ви дивіться, як вам більше подобається, щоб вони були розташовані, але враховуйте, що правильним буде поділити голову, ось так умовно поділити від одного кутика ротику через верхівочку, через маківку до другого кутика ротика. Бачите, ділите умовно навпіл, і очі повинні бути розташовані в цій передній секції, половинці голови. Тобто ось так, ну, до речі, теж може бути, бачите, і досить, ну, такий характер вимальовується в іграшки. Але я для себе ділю ось так голівку і розташовую очки в передній секції голови. Ось таким чином. І ось таким чином. Тобто, ось якщо в задній секції, знову ж таки, я подивилася, так, а чому ні, має право на життя. Ось, можливо, вам так сподобається. Я розташовую в передній секції. Я орієнтуюся на цю умовну лінію, ось так. І можете використати голочки, напевно, вам буде зручніше закріпити очки, прикріпити до голови. Я використаю булавочки, ну, тільки з цієї причини, що вони в мене під рукою є. Прикріплюю очі таким чином, щоб ця ниточка була внизу. Прикріплюю їх ось в цій секції, десь так на серединці цієї четвертинки голови. Тобто, от якщо перед ще поділити навпіл, то приблизно на серединці я очко зараз і прикріплю. Ось. Так, обережненько проколю. Знову ж таки, булавочки — це, напевно, не найзручніший варіант, але, ну, фіксації, але мені підходить. Я, в принципі, так звикла. Ось. Так, це одне очко. І друге очко буде приблизно так само. Я не фіксую одразу друге очко, я спочатку пришию перше, На ось цій ось відстані, як я вирішила. І що тут ще можна використати, який нюанс, що можна почати пришивати очко з, бачите, ось тут серединка, можна почати пришивати, так, погано закріпила, очко з цієї серединки, тобто під нею, ось тут підхоплюємо петельку і одразу прикріплюємо до голівки. Ось таким чином. Потім я дивлюся збоку, де це закріпити, я проходжусь ось так, просовую голочку в голівку і дивлюся, де збоку буде закріплене очко. От, знову ж таки, я повіку, край повіки я не чіпаю, тому що воно гарніше буде виглядати, якщо там не буде нитка отак. Ось так. Я тут закріплюю і одразу голочку перевожу в цю частинку, дивлюся, де тут закріпити очко. Ось приблизно на такій відстані. Ось тут воно буде закріплене. Так, підхоплюю. Ось так. І коли я так зробила, мені вже оця булавочка, вона не потрібна, тому що я, по суті, прикріпила так легенько око до голівки. І тепер я можу це очко гарненько пришити до голівки. Так, показую, як це відбувається. Так, дивлюся. Тут я вже зачеплю цю серединку. Ось так. І фіксую гарно.
Взагалі, зшивання деталей – це такий дуже відповідальний етап, тому що, ну, зв'язати, просто гарно, рівненько вив'язати однакові деталі, симетричні, цього мало, дуже мало. Потрібно гарно, акуратно зшити, і якби це часто вирішальний момент в іграшці. Ось очко, ось так воно пришито. Дивіться, я ще хочу бачити, ось тут бачу таку відстань, от. Я хочу ще пройтися і це гарно зафіксувати. Ви в своїх іграшках теж на це звертайте увагу. Я прям просовую голочку отак під повіку. Так, ось так. І ось так. І проходжусь, прошиваю. Так. Так, і тут я зайду сюди, ось так, і ось так пришила сюди. Дивлюсь, чи це те, що я хотіла. Так, воно акуратно виглядає, бачите, з усіх сторін, нічого зайвого, просто акуратно пришито. Це те, що мені і було потрібно. Знову ж таки, дивіться, як вам подобається, де розташовувати очки, експериментуйте. Ось, я підхоплюю тут петельку, зроблю вузлик, сховаю цей вузлик всерединку і зараз буду пришивати друге очко. Так.